Вітаю, друзі! Сьогодні восьме травня дві тисячі двадцять п'ятого року. І цей день, крім того, що сьогодні почалося перемир'я в односторонньому порядку, оголошене Російською Федерацією, <clears throat> цей день ще залишиться в історії як день, коли було ратифіковано угоду між Україною і Сполученими Штатами Америки про корисні копалини. Ця угода отримала безпрецедентну підтримку народних депутатів. триста тридцять вісім народних депутатів проголосували за. І це в умовах, що угода була підписана всього тридцятого, в ніч з тридцятого квітня на перше травня, що народним депутатам було, там було підписано три документи, а народним депутатам було показано лише один, що сам Зеленський цю угоду в парламенті не представляв, що на народних депутатів Зеленський чинив безпрецедентний тиск і погрози. Зокрема, він пропонував позбавити народних депутатів віз у Сполучені Штати у разі, якщо вони проголосують проти цієї угоди про корисні копалини. У засобах масової інформації, крім «Дзеркала тижня», яке, я так розумію, побачило дві інші, два інші документи, які були підписані, і явно написало про те, що вони не відповідають національним інтересам України. Угода безстрокова. Вперше може бути переглянута через десять років. Ризиків угоди ніхто не обговорював. Нерівноправності угоди і умов, в яких вона підписувалася під шаленим тиском Сполучених Штатів Америки, ніхто не обговорював. Ризики стратегічні для України ніхто не обговорював. Тобто в таких умовах голосувати «за», я вважаю, це є верх безвідповідальності з боку народних депутатів. Особливо тут я хочу сказати про партію «Європейська солідарність», яка називає себе опозицією. Це голосування засвідчило, що «Європейська солідарність» жодна не опозиція, що вони попихачі влади, що вони у влади на побігеньках, що вони неспроможні на політичну позицію. Навіть партія «Голос», здавалось би, партія, яка не має репутації, умовно кажучи, опозиції, спромоглася на трьох депутатів, які не голосували. Жодного голосу проти не було подано за це голосування. Тому ми можемо констатувати, що Зеленський і компанія жорстко контролюють вертикаль влади.
Вони не мають взагалі жодних політичних опонентів на політичному полі. Вони зачистили незалежні засоби масової інформації і е, жорстко контролюють те, що ми повинні думати і як ми повинні думати. Вони чітко нав'язують свій наратив на сприйняття реальності. Як називається така країна, де є такі ознаки, які я назвав? Подумайте.